Доброго дня усім. Мене звати Наталя. За фахом я психолог, по суті художник. І я знімаю ці відео для того, щоб поділитися з вами своїм баченням того, як ви можете виглядати автентично, етнічно, жіночно, не вдягаючи кожного дня вишиванку, чи не маючи, наприклад, автентичного українського строю, того такого, який носили там 100 років чи 300 років тому. І ще я маю свою особисту місію. Моя особиста місія є прикрашати світ собою і продуктами своєї життєдіяльності. Під цим я розумію не те, що ви подумали, а, наприклад, сережки, які я роблю сама, або квіти з вовни, або навіть оці майстерні з хусток чи відео, через те, що я ділюся чимось прекрасним, що намацала сама, і хочу, щоб і хтось ще знав про це, не тільки я. Отже, наша сьогоднішня зустріч присвячена типовому упередженню, яке є серед багатьох жінок, яке звучить так: мені не пасує хустка. Так говорять молоді жінки, дівчата, так говорять старші жінки. Я з цим є категорично не погоджена через те, що я вважаю, що хустка, вона не для того, аби приховати щось, вашу красу чи вашу особистість, щось прикрити. Я вважаю, що хустка створена для того і подарована жінці в користування, аби ми могли підкреслити свою індивідуальність і виразити те, що є всередині, через хустку, і створити такий гарний цілісний образ жіночний. І це упередження, що комусь не пасує хустка, воно ґрунтується на таких кількох засадах. Перша засада, коли ви неправильно підбираєте колір. Якщо взяти хустку будь-якого темного кольору, брунатного, чорного, темно-сірого, от як на мені кофтинка, так, якогось коричневого чи брудно-цегельного, чи темно-зеленого, я не знаю, кому пасуватиме така хустка. Отже, перше, насправді, що не пасує майже нікому, це хустка темного кольору, особливо, якщо вона однотонна. Ну, є таке спеціальне зауваження на рахунок чорної хустки, але це не в рамках цього якби, відео, так? Через те, що з цим робити? Підбирайте хустки, навіть якщо є чорне тло або темне тло з яскравими квітами, щоб квітів було більше як тла. Ну, ясно, щоб квіти підходили під ваш колір очей. Якщо ви маєте сині очі чи зелені, хай там будуть блакитні, сині, зелені квіти. Так?
Підбирайте хустки не однотонні, з різним таким візерунком, який ви могли б обіграти. Те саме стосується палантинів. Підбирайте також палантини і хустки таких легких, пастельних, таких ніжних тонів, жовтавих, як скорлупа на яйці, як пісок, як схід сонця. Ну, багато їх всіляких є. Отже, беремо світлі хустки, яскраві або пастельних тонів, а темних не беремо. Друга така засада, на якому ґрунтується оце упередження, що комусь не пасує хустка, і це така, ну, може, найґрунтовніша засада, через спосіб пов'язування. От я вам зараз покажу. От я беру традиційно гарну хустку, вже всі її бачили багато разів, така має купу квітів, так, але шмат чорного тла. Я от буду дивитися туди у дзеркало. Отже, що я покажу, як не треба робити, як ми самі можемо, ну, неправильно пов'язати хустку через спосіб пов'язування, який не буде пасувати нікому. Я беру це чорне тло наперед. Таку заломлюю. І ще раз заломлюю. Бачите, я вже зовсім інша жінка в такій хустці. От я так замотую її. О. Виглядає як стара бабця. Я нічого не маю проти старших жінок, я сама вже не така молода. Але коли я кажу бабця, я маю на увазі скоріше стара або старуха. Тобто це людина, в якої залишилося мало радості, мало здоров'я, і вона така от поникла. І отже, бачите, чорний колір навіть з цими гарними квітками через спосіб пов'язування він зразу зробить вас простішою і старшою. Якщо ви, звичайно, хочете підкреслити, ну, свій досвід і свої роки, то можете так пов'язувати. Що, наприклад, робити з цією хусткою? Ну, я би радила, наприклад, тако дати більше квіток. І тоді буде трохи такий інший образ. Ну, це такий по-московському швидше, так? Вже краще, як оця була кругла чорна голова.
Отже, якщо вам дійсно не пасуватиме хустка, якщо ви низько насунете будь-яку зачіску з хустки, ну я кажу, що ті фризури, які ми викладаємо з хусток, то є зачіска, бо хустка є метафора волосся. Якщо чим нижче ви насунете на брови, тим це буде негарніше. Далі, якщо спосіб пов'язування такий, як я вам показувала, зовсім простий, який нам відомий, отак і отак, і назад, так, то це робить голову пласкою і принижує вас, не вивищує туди до Бога, до неба, да, не робить з вас королеву, пані, шляхетну особу, а так принижує, ніби прибиває до землі. До речі, цей спосіб до нас принесли в Україну німці, які багато були сюди переселені на наші терени за часів Петра. І це були не просто німці, а гнані такі общини, наприклад, баптисти. Так? І я нічого не маю проти баптистів, просто, ну, якщо я правильно розумію, мета їхніх жінок не прикрасити, не підкреслити себе, а, наприклад, сховатися, ну, зробити себе якби менш такою яскравою. Ну, це на мою думку. Отже, спосіб пов'язування. Якщо ви робите голову пласкою, чим більше насуваєте на чоло, тим не гарніше. Що треба робити? Треба відкривати чоло, треба вив'язувати такі штуки, щоб було наверх, і брати світлі кольори. Тепер ще така третя засада, на якій ґрунтується упередження, що комусь не пасує хустка. <clears throat> Це стосується форми обличчя. Ну і це вже також правда, того що обличчя є різні. Є обличчя такі круглі і зі щочками ні в року, як у мене, так? У мене завжди були такі щоки, як у хом'ячка, яка б я не була худа чи молода. В когось навпаки є худе, довге обличчя, в інших жінок трикутні такі обличчя. Через те не кожній жінці підходить, не всі способи вив'язування хустки підходять. Отже, візьмемо перший тип обличчя, таке кругле, велике, гарне, як млинець обличчя, от як у мене, наприклад. Якщо ви берете палантин, наприклад, на палантині я вам покажу, з тонкої тканини, так? Знову буду дивитися у зеркало. Ну, це можна і хустку також так зав'язувати, немає різниці. Ну, я вже не насуваю на брови, да? Ми вже зрозуміли, що якщо брови показали пів чола, навіть лінію волосся, то це краще. І пам'ятаєте, там в одних із відео я вам показувала, що на хустці ми закручували рулик. Якщо ви будете дуже тісно, особливо це стосується палантинів, замотувати рулик, от я зараз це роблю, і тако викладати. Ну, і, наприклад, зав'яжу. Я вчора мучилася, аж була спізнилася на одну зустріч, думаю, що не так, що не так.
Ну, на мій погляд, це не є кращий спосіб для мене, через те, що дуже тісний рулик, дуже тонка тканина, і щічки мої, і тут усе біле таке, і такий є дисбаланс. Тоді, ага, і ще що стосується руликів, і взагалі будь-якої драпіровки, якщо ви рулик насуваєте на чоло, тако, зразу моє обличчя, бачите, вниз, і щоки пішли вниз. Так не робимо. Отже, для тих, у кого кругле обличчя, я вам не раджу робити тісних руликів, ні з хустки, ні з палантину. А що ми тоді робимо? Або хустка, або палантин. Ви тоді розкручуєте оці хвости. І як у вас лягає тканина, ви так її закладаєте на голову, зовсім не розкручуєте. Наверх, знову ж таки, не вниз, так? Знову наверх. І бачите, тоді при такому способі вив'язування для круглого типу обличчя вже є більше балансу. Особливо, якщо ви тут оці хвости так розпустите, так? Щочки врівноважуються фризурою на голові. Якщо говорити про довгі і худі обличчя, тоді таким жінкам, дівчатам не пасуватимуть фризури, коли отак от високо наверх. Да? Тоді треба буде якось зрівноважувати довжину обличчя, розширити якби фризуру, так, і зробити тло. Ну, якщо, наприклад, показати на цій хустці, як би це можна було зробити, заховаємо зараз чорне все, нам чорного не треба. Отак, якщо ще насунути зверху. Тобто візуально зробити ширшою і отут от тло, так? Я зараз не показую повний образ, а так просто, щоб, ну, ви розуміли, про що йдеться. От, робимо тло. Мені не пасує такий <laughs> спосіб, через те, що він мене розширює ще більше щоки, бо я маю інший тип обличчя. Що стосується... Ага, значить, це було третє упередження, ну, якби третя така засада, на якому ґрунтується упередження, що вам не пасує хустка чи палантин. Перше, темний колір не треба брати. Друге, спосіб вив'язування, коли насовується на очі і робиться плоске, не треба так робити, вивищуємо, відкриваємо чоло, відкриваємо брови. Третє, через тип обличчя, дійсно треба підібрати і колір хустки, і спосіб вив'язування до того, чи кругле у вас обличчя, чи довге, чи трикутне. І ще така важлива річ, наприклад, ви все зробили правильно, Але не підібрали до строю. І якщо я показувала от з цим палантином, так, варіант, ясно, що до цієї темно-сірої кофтинки він не пасує. Хоча якби ви взяли іншу спідницю, таку в тон, то тоді було би краще. Ну, не таким способом завернули б. От, тобто ціла ще кольорова гама, яку ви маєте, барви в своєму одязі, вона також впливає на ваш цілісний образ, на те, як ви виглядаєте, гарно це чи ні. Ще щось хотіла вам показати. Ага. Оце син мені привіз із своїх мандрів, такий гарний палантин. Він є дуже цікавий, бо тут є темніше тло, світліше тло. Тут є такі, бачите, гарні червоні з білим краї. І так, перше, він такий яскравий, контрастний, впадає в око. І пасує до цього мого строю. Навіть тут є такі от червоні штуки, але я вам хочу показати, от що буде зі мною, якщо я вберу отакий гарний, але темний палантин. Я би взяла синє тло, не темно-синє. Я пов'яжу, як в'яжуть хустки мусульманки. Або так само в'язали в давній Русі, хоча цього вже ніхто не пам'ятає. Це той варіант, коли я казала, що якщо ви хочете зробити, підкреслити свій досвід, свій вік, те, що ви є старша жінка в роду чи серед присутніх, можете брати темну хустку. І як тоді це виглядатиме? Ну, я звично виглядаю як мусульманка, <laughs> може, це і сподобається родичам. Але додає мені років ця хустка, ви бачите, так? Хоча вона пасує до всього, вона підібрана до цього строю, і сережки підібрані, але я виглядаю така пані Мотрона. От. Отже, сьогодні в нас було відео про те, як я намагалася розбити у ваше упередження, що вам не пасує хустка. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал на Ютубі. Також запрошую вас, 1 грудня буде вебінар, який присвячений вив'язуванню намітки і як зробити з маленького шматочку тканини без пошиття шапочку з вушками чи з ріжками. І це зараз актуально, бо йдуть різдвяні свята. Для вас ви можете зробити для карнавального костюму чи для своїх дітей. Більше інформації є під цим відео у тексті, у коментарях. Прикрашайтеся, любіть себе, показуйте свою красу людям, надихайте своїх близьких і тих, кого ви любите. Все добре.